Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Ви мене дуже просили подивитися питання, причому ви мене давно просили подивитися це запитання, дуже давно. Чи стане президентом України жінка на наступних президентських виборах України, які все одно відбудуться рано чи пізно? Мені багато хто задавав це питання, навіть воїни ЗСУ мені задавали це запитання, їх також це цікавить. Я би хотів подивитися, що мені покажуть карти. Так, наскільки взагалі високі шанси того, що саме жінка може стати президентом України. Скажу зразу від себе, як я вважаю, що я би дуже хотів, аби президентом стала саме жінка. Я за матріархат, я проти токсичного патріархату та грубої маскулінності. Тому що, знаєте, хтось може на мене образитися, або хтось може сказати, що я надто категоричний, але я скажу навіть не як екстрасенс, я скажу як людина, яка знає історію. Я все-таки людина розумна, начитана, з вищою освітою, в школі їздив на олімпіади з історії. Жодна війна в світі не почалася жінкою. Жодна жінка не почала війну, жодна жінка не оголосила війну іншій країні. Всі війни оголошували один одному чоловіки за всю історію існування людства. Більше того скажу, головні трагедії світового масштабу теж починалися й через чоловіків. Хрестові походи, Варфоломіївська різня, трагедія на Чорнобильській АЕС, бомбардування Хіросіма Нагасакі – це все робили чоловіки. Чоловіки менш духовно розвинуті створіння, ніж жінки. Жінки на рівень вищі, жінки енергетично сильніші, і жінки мають вищий рівень духовного усвідомлення, ніж чоловіки. Чоловіки в цьому плані трошки примітивні. Вибачте, будь ласка, якщо когось ображаю, але це дійсно так. Це вже я кажу як екстрасенс, це я вже супоставляю історію разом з езотерикою. Жіноча енергія, вона більш тонка, жінка відчуває більше єднання з природою, жінка більше відчуває єднання з живим началом, напевне, тому що вона є продовжувачкою роду. І саме тому я би хотів сказати, що я за матріархат, я за те, щоб більше жінок в світі правило, щоб більше жінок приймали важливі рішення, ключові рішення, тому що чоловіки в цьому плані не справляються. Це дійсно так. Тому я за те, щоб президентами всіх країн стали жінки, я за те, щоб жінки керували усіма, і я готовий теж робити все для того, аби матріархат нарешті в світі настав. Знаєте, це дуже важливо.
Про це можна, якщо ви хочете, напишіть в коментарях, якщо ви хочете, я про це запишу окреме відео. Довге, конкретне, аргументоване, тому що про це можна говорити годинами. А зараз трошки <laughs> я відволікаюся. Якщо ви хочете, то, будь ласка, ставте лайки і пишіть в коментарях, що ви хочете це відео. Чому я за матріархат, чому я проти токсичного патріархату і чому токсичний патріархат знищує планету. Це така досить цікава теза, я можу це все розказати, якщо вам цікаво, можу записати про це відео. Добре, давайте подивимося. Україна – це така от країна з досить сильною розвинутою жіночою енергетикою. Взагалі в Україні, в українському фольклорі, в українських легендах завжди домінував образ жінки-матері, жінки там святині, жінки там Святого Духа. Тобто завжди в різних легендах, історіях, оповідях, притчах завжди основним образом виступає жінка. Навіть Україна асоціюється у багатьох народів і у багатьох культур саме з жінкою. Україну часто порівнюють, метафора така, що Україна – це жінка. Тому я ж кажу, я за те, щоб жіноча енергія в Україні домінувала. Добре, дивимося. Карта возлюбленої, хороша карта, позитивна, дуже хороший знак. Карта втішення, янгол спускається з небес, хороша карта. Карта надіжди, теж прекрасна карта. Карта ребенка. Є дуже високі шанси того, що жінка стане президентом. І дай Боже, щоб так сталося. Я ж кажу, я за домінацію жіночої енергетики на планеті і в Україні в тому числі. Перевернута четвірка мечів, карта якихось затримок, провокацій, карта башні падає, 16-й аркан, дев'ятка пентаклів. Ну, на Таро трошки тяжчі карти. Можливо, цей шлях до того, що жінка стане президентом, може бути трошки тернистим, але я скажу, що шанси дуже високі насправді. Дай Боже, щоб наступним президентом після Володимира Зеленського стала жінка. Дай Боже! Тоді на Україні дійсно буде благополуччя. В Україні буде, на українській землі, я хотів сказати. Так, правильно, головне розставляти ці всі знаки. Так, ну, що я хочу сказати? Є високі шанси. Так що жінки, дівчата, у ваших руках доля планети, доля світу. Якби більше жінок, а не чоловіків, приймали важливі світові питання світового характеру, то на планеті би і воєн було менше, і катастроф би було менше. Почитайте історію, поцікавтеся. Так що і читайте багато різну езотеричну духовну літературу, релігійну літературу, і ви побачите, навіть в Біблії взагалі от більшість необдуманих і неправильних вчинків робили саме чоловіки. Хтось може згадати Єву, тому що Єва якби є винуватцею всього цього. Але знаєте, на рахунок цього в мене є одне цікаве бачення. Знаєте, що я хочу сказати? Біблія – це теж книга, яка переписувалася.
Оригінал Біблії лежить під грифом «Строго засекречено». І ми ніколи не знайдемо оригінальні текста Біблії. І щось мені підказує, що все-таки в тій історії з Євою і яблуком щось там є таке от заковиристе, все-таки, знаєте. Мені здається, що Біблію переписали саме для того, щоб скомпрометувати жінку. Ну, от конкретно оцю от главу про Єву та яблуко. Але якщо взяти загалом всю книгу Біблію, то все одно чоловіки вчиняли більше необдуманих вчинків. Але добре, якщо не говорити про релігію, а говорити про історію, то ми прекрасно всі бачимо, як чоловіки офігенно справляються з обов'язками вершителів доль. В кавичках офігенно, якщо що, це я з сарказмом говорю. Тому що, я ж кажу, майже всі трагедії світового масштабу, майже всі війни, та що там майже всі війни світового масштабу, це все вчиняли чоловіки. Чоловічий токсичний маскулінний оцей от характер, оця от примітивна енергія, вона руйнує планету, вона руйнує енергетику, вона руйнує долі, життя. Я ж кажу, було би дуже добре насправді, було би взагалі ідеально, якби жінки займали більше правлячих позицій, якби жінки більше приймали рішень планетарного масштабу. Тому що в цьому плані, я ж кажу, жінка-мати, жінка народжує дітей, жінка має більший енергетичний зв'язок з природою, з містичним баченням, з енергіями, з потоками. Саме тому жінка може краще приймати рішення, виважені, правильні, які будуть створювати, а не знищувати. Так що я би дуже хотів, і я надіюсь, що я застану ті часи, що я доживу до тих часів, коли матріархат буде розвинутий на такому рівні, що бути жінкою, там, керівником, лідером, президентом багатьох країн світу буде абсолютною нормою і правилом, яке є кращим за те, коли чоловіки правлять світом. Бажаю всього хорошого вам, шановні глядачі. Поділіться своїми думками, що ви думаєте про це все, чи ви згодні зі мною, чи ні. Якщо хочете, я про це запишу окреме відео. Про те, як токсична маскулінність та патріархат знищують планету. І як саме матріархат може врятувати цю планету. Буду вдячний за відповідь.